Миру всім. Ісус Бог, пришедший во плоті. Іоанн каже, Слово стало плоттю. Є пророки, є лжепророки, є вчителя, є лжевчителя, є апостоли, є лжеапостоли. І про це каже Біблія. І всякий, хто уклоняється вліво-вправо, то це вже є лжевчителя, лжеапостоли, лжепророки. Це вже дух Антихриста. І це не дух Божий. Ісус каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Сьогодні многі люди дивляться в Біблію і далі вони вже розповідають своє Євангеліє. І для цього прийшов Ісус і відкрив всю повноту. Він і є повнота. Він послав апостолів. Пророки сражались постійно, вони знаходились у війні за правду, за істину, за Бога, тому що цей світ у гріхі. І тому ми повинні твердо держатися учення.